Доброго дня! Не забувайте підписуватися на канал. Так, про мої лілії, ті, що вирощую з листочків. Так, тут, як бачите, є різні, є ось такі навіть. Так, а ну. Ось такі, бачите, там яка маленька, маленька-маленька цибулинка. Є ось такі, що ледве-ледь, ось, бачите вони. Ледве-ледь. Так само і ось. А є зовсім ще ось, бачите, такі вони. Ось листочки, листочки, що навіть там нічого немає. Дехто в рост пішов, дехто, як ось з минулого року. Просто один листочок. Або як ось. Так само парочку листочків. Тут ось одненьке маленьке. А є такі, що в рост пішли. Все з ними добре. Надіюсь, не позагинаються, виростуть. Так, тут чуть-чуть жучки поїли. Бачите, покрутило. Я їх вспів врятувати, щоб не пропали. Но не зовсім. Так, тут у мене чуть-чуть далі минулорічні саджанці смородини. Вони такі хорошенька там смородина. Сортова. Спілі ягоди, ну я не знаю, розміром великі, там нема навіть щоб з чим порівняти. Десь, мабуть, як більш ніж 10 копійок. Такі десь ягоди смородини, це точно. Трошки їх посадив. Ну тут, я не знаю, кущів. Якщо розсадить, то скільки їх тут вийде. Кущів 10 точно має вийти. Це вже розсаджувати буду аж в наступному році. Точно не в цьому. Так, а тут у мене вже трохи більші. Тут ще такі, бачите, декілька штучок мацюпусіньких посадив. А тут це ті, що садив із цибулинок. Ну, цибулинки там були от такі ось, як, ну, з ногтик. Мацюпусінькі. Вони за минулий рік добре дали у рості. Ось тут іще якихось пару мацюпусіньких теж. Я навіть не пам'ятаю, чи я їх тут садив. В минулому році вони в ріст добре дали. А на цей рік вже мають дуже добре зацвісти. Бо в минулому вони тільки дали там по три квіточки, по дві дехто. Дехто зовсім нічого не дав. Ну, такі немаленькі. Дякую всім, гарного дня.